Ейко.
Есть.
Голуб. Гуріна.
Есть.
Зінченко. Зуб.
Є.
Ізвєкова. Клімов.
Ізвєкової нема?
Нема. Мирошник.
Є.
Набок.
Є.
Назаров.
Есть.
Нечитайло. Онопрієнко.
Нема, нема Нечитайло?
Онопрієнко є.
Онопрієнко є?
Є, є.
Панчишин. Пащенко присутня. Попович.
Є.
Рибальченко. Ткаченко.
Повинна бути присутня. Є.
Есть.
Томіленко.
Есть.
Да, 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 Ірина Пантелеймонівна.
Томіленко. Труш.
Є.
Чернов. Яковишин.
А Ніщенко спитайте, бо
А Ніщенко є?
Є?
Вона є.
А, есть.
Да, уже
Да, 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 да.
Так, а Яковишин есть?
Есть.
Мгм.
17.
Да, 17.
Шановні депутати, на 45-ту позачергову сесію міської ради 8-го скликання з обраних 26 депутатів прибуло в онлайн режимі і в кабінеті міського голови присутньо загальною кількістю 17 депутатів. Кількість депутатів, що зареєструвалась, дозволяє нам розпочати роботу. Пропоную розпочати роботу із вшанування пам'яті загиблих військових та мирних жителів хвилиною мовчання. Дякую. Дозвольте, шановні депутати, 45-ту позачергову сесію Городищенської міської ради 8-го скликання вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, починаємо роботу сесії. Лічильна комісія в складі Назарова Олександра Васильовича, Пащенко Світлани Олексіївни. Приступити прошу до виконання обов'язків в процесі проведення онлайн-сесії. Шановні депутати, на розгляд сесії виноситься наступне питання про звернення Городищенської міської ради восьмого скликання про підтримку президента України. Шановні депутати, в кого є пропозиції до порядку денного? Немає? Тоді прошу голосувати за те, щоб затвердити даний порядок денний. Прошу голосувати. Хто за, будь ласка, Світлана Олексіївна.
Артеменко.
За.
Аніщенко. Аніщенко. Біляєв відсутній. Випна.
За.
Воротило. Галушко. Гейко. Голуб відсутній. Гуріна. Гуріна. Зінченко відсутній. Зуб. Зінченко є?
Зінченко є, да.
Зінченко.
Є Зінченко? Це же 18 виходить.
Ну, бачите.
Пропустили, бачите.
Да. Зуб Олена.
Зуб Олена за.
Ізвєкова відсутня. Клімов. Мирошник.
Мирошник за.
Набок.
За.
Назаров.
За.
Нечитайло немає. Онопрієнко.
Так, Панчишин відсутній. За.
Ну, там бланкові.
Попович. Пащенко за. Рибальченко. Відсутня. Ткаченко. Томіленко.
За порядок денний. Щас.
Труш. Чернов. Яковишин.
Почули голос.
18 за.
18 за. Рішення прийнято. Порядок денний затверджено. Шановні депутати, приступимо до розгляду питання порядку денного. Оголошую звернення. Звернення Городищенської міської ради 8 скликання по підтримку президента України. Росія, не маючи успіхів на полі бою, чергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російській жорстокій воєнній агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – це єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до омріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статись на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюємо, що на вас, як на президента, верховного головнокомандувача, якому народ довірив керівництво державою, та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитись окупантам. Проти нас працює вдосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допускати паніки і зневіри.
Війна не закінчилася і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Народ України нікому і ніколи не дозволить вирішувати за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори, тільки народ України обиратиме свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції. Нічого про Україну без України. Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні!
Угу.
Шановні депутати, таке звернення, проект його, і зразу зачитую рішення до цього звернення. Рішення про звернення Городищенської міської ради 8-го скликання про підтримку президента України від 25 лютого 2025 року.
Заглохло. Так кончилась безплатна версія.
Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України, Закону України про статус депутатів місцевих рад, регламенту Городищенської міської ради 8-го скликання, міська рада вирішила: перше. Схвалити звернення Городищенської міської ради 8-го скликання до президента України, що додається. Друге. Звернення направити до президента України та оприлюднити у засобах масової інформації.
Тепер чуть. Трошки збой був.
Да. Да. Не чули? Ну, чуєте зараз?
Це ви пропали, ми то на місці.
Ну, я повторю. Проект рішення, пункт перший. Схвалити звернення Городищенської міської ради 8-го скликання про підтримку президента України, яке я зачитав. Другий пункт. Звернення направити до президента України та оприлюднити у засобах масової інформації. Третє. Контроль за виконанням рішення доручити постійній комісії міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, етики, регламенту, інформполітики, законності, запобігання і протидії корупції, правопорядку. Шановні депутати, у кого є питання, пропозиції? Поки ви думаєте про питання, пропозиції, слово для співдоповіді голові комісії з питань постійної комісії з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності Трушу Віктору Леонідовичу.
Підтримати.
Будь ласка, Віктор Леонідович.
Комісія розглядала дане питання і підтримує рішення міської ради дане.
Дякую. Дякую. Шановні депутати, у кого є зміни, доповнення, пропозиції? Немає?
Шановні, тоді пропозиція підтримати дане звернення і пропонується проект рішення по даному питанню прийняти в цілому як рішення міської ради. І повторююся, якщо нема пропозицій, то прошу голосувати. Хто за?
Артеменко.
За.
Аніщенко. Випна.
За.
Воротило.
За.
Гейко. Гуріна. Зінченко. Зуб. Мирошник.
За.
Набок.
За.
Назаров.
За.
Онопрієнко. Пащенко за. Попович.
За.
Ткаченко. Томіленко.
За.
Труш.
Коли я прийшов?
Прийшов, може виключити.
Чернов. Яковишин.
Миша.
Яковишин. Десь пропав.
Та спросить.
Ну, то без нього буде, да?
Получається, не голосував, да.
Не голосував.
Не голосував, да? Так.
Голосував раз, два, три,
18 за, один не голосував.
18 за.
За, ну він сказав за.
Ага.
А, є?
Яковишин за.
За що?
19.
Перед ким підтримав? Та не вернувся.
За проголосувало 19 депутатів, які присутні. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Питання, яке було винесено на розгляд 45-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання, обговорені. Рішення прийняті. На цьому 45-ту позачергову сесію міської ради 8-го скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, до п'ятниці, 28 лютого на 10 годину, будь ласка.